Всім привіт, vetlikar на зв'язку. На сьогоднішній день нагальна проблема є сказ тварин. Наприкінці липня вже об'явлен карантин в багатьох районах Київської області. Тому я вибрала основні запитання, які можуть вас зацікавити, і ця інформація необхідна як для тих, у кого, у кого вдома тварини, котики, песики, також і для людей, в кого тварини, свині, корови, кози, вівці, грубо кажучи, свійські тварини. Отже, я буду трохи підглядати, щоб не пропустити жодного запитання і дати вам на все відповідь. Перше запитання: що таке сказ? Запам'ятайте, сказ дорівнює загибель, стовідсоткова загибель. Тому тільки вас покусала підозріла тварина, обов'язково одразу треба йти до лікаря. Це перше. Які тварини хворіють на сказ? В Україні хворіють як свійські тварини, так і дикі тварини. Дикі – це лисиці, в основному лисиці є розповсюджувачами сказу, єнотовидні собаки, кажани, їжаки, вовки, свійські тварини, як не дивно, свині, корови, коти, собаки. Собаки серед домашніх тварин, вони перші, хто розповсюджує сказ. Коні також можуть хворіти, тому звертайте увагу, якщо тварини себе ведуть, ведуть підозріло. Основні симптоми, які характерні для сказу, вони у загальному, в принципі, однакові для всіх видів тварин, але можна поділити як для диких тварин, так і для домашніх. Чому? Тому що домашні тварини, основний симптом, коли йдуть тільки перші клінічні ознаки, це нетипова поведінка для тварини, для котика, собачки, свинки, коровки. Тварина може бути або надто збуджена, або надто пригнічена, може нетипово ластитися, їсти якісь неїстівні речі, е, може мявкати, гавкати якимось приглушеним, не, нетиповим звуком. А от дикі тварини – це трошки по-іншому, тому що ми за ними не спостерігаємо. Це коли ми бачимо, що дика тварина йде до нас на контакт. В нормальному житті вона не піде до людини на контакт. Потім е, дикі тварини, які в основному живуть вночі, вони е, виходять вдень. Наприклад, їжаки, кажани е, виходять на полювання вдень, це для них нетипово. Е, наступне питання. Як запідозрити сказ у диких тварин? Це все, що я е, сказала раніше. Ви можете також спостерігати агресію, тварина має нестримний рух вперед, якісь незрозумілі рухи, може йти піна з рота, вона може розчісувати себе, кидатися на людей, на других тварин.
Тварина може звалюватися, ходити колами. От, оце такі симптоми. Чи може собака, кіт заразити людину під час інкубаційного періоду? По-перше, що таке інкубаційний період? Це період від моменту укусу тварини до прояви перших клінічних ознак. В глибокому інкубаційному періоді зараження не буде, тому що заражаються тільки через слину. Як вже за три дні до появи основних клінічних симптомів може вже відбуватися, якщо тварина покусає, може відбуватися зараження. Але ми це вже, якщо це наша домашня тварина, можемо побачити, бо це вже буде нетипова поведінка, вже буде якась агресія, вона не буде себе поводити так, як вона себе поводить, як зазвичай. Тому, якщо у нас є якась підозра, ми не зволікаємо, одразу йдемо до лікаря. Е, які ж симптоми свійських тварин, наприклад, у свиней? Е, також нетипова поведінка, е, тварина може агресувати, кидатися на тварин, е, на людей. Е, головна ознака – це слинотеча, зміна голосу, труднощі е, при ковтанні їжі або води. Особливість у свиней, що немає типового страху перед водою, вона може спокійно пити. Ну, а перед загибелю, як і у всіх, параліч. Як відрізнити сказ у свині від інших нервових захворювань, наприклад, ауєски та тешена? У свині є агресія. При ауєскі, вона ще так і називається, уявна, уявний сказ псевдорабіус, і при тешена є тільки нервові явища і немає ніякої агресії. Потім, як проявляється сказ у корови? Також тварина стає агресивною. Це буває дуже рідко стосовно і свиней, і корів, це буває дуже рідко, але воно, воно може статися. Корова агресивна, може бити рогами, дуже рідко, але може прикусити. Таким чином, ви вже маєте звернути увагу на те, що щось з твариною не те. Вона може вас не слухатися, особливо коли корів з частних домогосподарств виганяють на череду, там може десь в лісі якась лисиця може десь і вкусити. Звертайте на це увагу. Потім, як можна ще заразитися від корови? Наприклад, при якихось маніпуляціях ветеринарних, при рододопомозі, якщо ви не захищаєтесь. Люба, люба рідина з організму зараженої тварини або слина, яка може вам потрапити на шкіру поранену, на слизові оболонки, і ви підозрюєте цю тварину, вже потрібно звертатися до лікаря. Наступне запитання.
Що нам робити, якщо нас вкусила підозріла тварина? По-перше, промиваємо під проточною водою рану на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин. Потім обробляємо антисептичними засобами, наприклад, спирт, йод, перекис водню. І одразу звертаємось до лікаря. Це необхідно. Не чекаємо десять днів, тому що у нас є інструкції, що спостерігаємо за твариною десять днів. Це само собою. За твариною спостерігаємо десять днів, а самі йдемо до лікаря. Що робить лікар? Лікар вводить вам або антирабічну вакцину, або імуноглобуліни. Запам'ятайте, що після появи симптомів, симптомів сказ вже не лікується. Є також, у вас може виникнути запитання, чи є вакцинація проти сказу у людей. Так, вона є, але це не означає, що нас вкусила підозріла тварина і не те-, не треба йти до лікаря. Також йдемо до лікаря, просто тоді вже лікар вирішує, скільки вам ще треба вакцин зробити, тому що стандартна схема зараз сучасні вакцини – це п'ять разів, а якщо ви були провакциновані, то це два або три рази. Це просто трохи менше, до лікаря йдемо в будь-якому випадку. Також запитання може виникнути, якщо в нас собака провакцинована, а її вкусила скажена тварина. Чи заразиться наша провакцинована собака? Тому що якщо вона в нас гуляє на дворі, ми можемо це просто не побачити. Як правило, ні. Але на, на вс-, на все є але. Якщо тварина, якщо вакцина була прострочена, якщо невчасно була проведена ревакцинація, або якщо під час вакци-, вакцинації тварина була кволою, або була трохи підвищена температура, ми не перевірили, не звернули на це увагу, то тварина також, собака може заразитися. Тому обов'язково все ж таки ми йдемо до лікаря і говоримо про це. Е, і останнє, на що, що я хочу сказати, це так, е, узагальнити топ п'ять, е, всю цю інформацію, що ми робимо. Перше, обов'язкова вакцинація один раз на рік наших домашніх тварин, котики, собачки. Не контактувати з дикими тваринами. Якщо дика тварина йде на контакт, це вже ризик. Ніколи ми не йдемо з нею на контакт. Основні підозрілі ознаки – це зміна поведінки, агресія, світлобоязнь, водобоязнь, нетипові рухи. Четверте, якщо вкусила підозріла тварина, ми йдемо до лікаря. І п'ята, запам'ятайте, сказ не лікується. Сказ – це смерть.